Вітаю, малята! А чи любите ви щось придумувати, фантазувати? Уявімо, що ми потрапили до зимового лісу, щоб зустрітися з його мешканцями, дикими тваринами. Вам цікаво, хто зустріне нас першим? Про це ви одразу дізнаєтесь, щойно відгадаєте загадку. Хвіст пухнастий та м'якенький, дуже теплий, мов подушка, ніжки спритні і бистренькі, гарні з китичками вушка. У гнізді своїм затишнім, що всередині дупла, їсть вона гриби та шишки, що на зиму припасла. Правильно, це білочка. Пропоную послухати українську народну казку «Дві білочки». Жили собі в густому лісі дві білочки. Однаково гарні, пухнасті, спритні, руденькі, тільки не однакової вдачі. Одна з них цілий день трудилася, збирала горішки, гриби, жолуді і все складала у своїй хатинці. А друга була зовсім лінива, цілими днями гралася, стрибала з гілки на гілку, а хоче поїсти – не журиться, бо літом усюди їжі повно, то горіх, то жолудь, корінці якісь. Погризе того іншого і знову скаче весела. Тим часом перша білочка носила собі в дупло повно всілякої їжі. Уже заздалегідь застелила свою хатину мохом і сухим листям, щоб узимку було тепло. Та й дверцята приробила до свого дому. Та й пройшло літо в однієї білочки у праці, а в іншої в іграшках. Минула вже й дощова осінь, прийшла холодна зима, і в лісі стало сумно і порожньо. Ні листка, ні грибів, ні горішків, тільки голі дерева і сніг. Сидить собі в теплому дуплі роботяща білка і гадки про біду немає. І м'яко їй, і тепло, і їсти є що. Не так жилося її лінивій сестрі. У її дуплі ні вікон, ні дверей і навіть жодного горішка немає. Сидить бідна, голодна, замерзла, у клубочок скрутилася. Тут вона пригадала про свою сестру та й подумає собі.
Піду я до неї, хай допоможе чим-небудь. У неї гори припасів, а літом я їй поверну.
Іде вона до сусідки і несміливо стукає у двері. Та глянула на нещасну і все зрозуміла.
Прошу, сідай, саме на обід прийшла. Зігрійся трохи, а я принесу горішків, жолудів. А як хочеш, живи разом зі мною. Мені так сумно самій. Але ж я не заслужила на таку доброту. Нічого, тепер ти також будеш дбати так, як я, бо пізнала, що без праці нема добра. От будемо разом працювати і жити.
І відтоді жили дві білочки разом, а найближчого літа лінива стала роботящою і принесла великі припаси харчів до спільної хати.
Дітки, пропоную перевірити, як ви уважно слухали казку. Про кого ця казка? Так, про двох білочок. Чому в білочки завжди є їжа? Бо в неї є припаси на зиму. Розкажіть, як змінилася вдача лінивої білочки після того, як вона зрозуміла свої помилки. А свої відповіді відправте мені в особисті повідомлення. Пропоную поговорити про лісових тварин взимку. Прийшла зима до лісу, засипала дерева та галявини снігом. Ударив мороз. Як ви думаєте, чи холодно взимку лісовим звірятам? Звісно, зимовий холод та мороз дошкуляє тваринам. Але дикі звірі пристосовуються до зими хто як може. Наприклад, зайчик міняє свою шубку. Діти, а чому взимку зайчик стає саме білим? Правильно, бо білого зайця важко помітити на снігу, так він рятується від ворогів. Зайчик не має нірки і в морозну погоду, щоб трохи зігрітися, закопується у сніг. Погляньте, як узимку виглядає руда лисичка. Як ви гадаєте, коли хутро лисиці густіше й тепліше, улітку чи взимку? У такій пухнастій шубі, в яку вбирається лисичка напередодні зими, навіть найлютіші морози не дуже лякають її. Так само змінює шубу до зими на теплішу і сірий вовк. Он який красень він узимку. А білочка зовсім міняє вбрання на зиму, так само, як і зайчик. Так і живуть собі дикі тварини в зимовому лісі. Пропоную перейти за QR-кодом та пограти у гру. До побачення, до нових зустрічей!